Президент Ірану Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ країни Хосейн Амір-Абдоллахіан загинули у результаті аварії вертольота.
Baba elə dağıtdılar, o cür deyildi ki.
дев'ятнадцятого травня низка інформаційних агентств повідомили про жорстку посадку вертольота, на борту якого перебував голова Ісламської республіки Іран. Рятувальна операція з пошуку вертольота тривала понад десять годин. Згідно із повідомленнями ЗМІ, один із пасажирів гелікоптера, ймовірно, виходив на зв'язок. Пізніше для пошуків іранського президента Туреччина направила безпілотний літальний апарат, який виявив уламки вертольота. Унаслідок авіакатастрофи загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі та глава ем зе ес Хосейн Амір-Абдоллахіан. Окрім них у вертольоті перебували губернатор провінції Східний Азербайджан Ірану Малек Рахматі, представник лідера Ісламської революції в провінції Східний Азербайджан аятола Мохаммед Алі Але-Хашем та декілька інших неназваних осіб. Усі вони загинули. Смерть президента Ірану Раїсі підтвердив і віце-президент країни Мансурі. Уряд Ірану проведе екстрене засідання у зв'язку із загибелью президента і глави ем зе ес країни. А виконувати обов'язки президента Ірану буде Мохаммад Мохбер, це перший віце-президент країни. Місцеве агентство Тансім уточнює, що нові вибори буде оголошено протягом п'ятдесяти днів. Тим часом у Ірані невідомі запустили салют на честь загибелі президента Раїсі. Місцеві викладають відео у соціальні мережі.
جشن گرفتن مردم به مناسبت سقوط رئیسی، دارن فشفشه می‌زنن. به به، انشالله به واقعیت تبدیل شه.